Китай жорстко відповів Зеленському. Пекін не визнає участь своїх громадян у війні проти України. Наші спецслужби мають на руках усі дані про китайських найманців. Хто і де їх вербує? Детальніше далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Наталія Мартинюк. Китай зробив неоднозначну заяву щодо участі своїх громадян у війні проти України. У МЗС країни попросили не робити безвідповідальних суджень. Однак не уточнили, кому саме адресоване це послання. Ось цитата речника Ліньцзяня. Ми закликаємо зацікавлені сторони правильно і тверезо розуміти роль Китаю і не оприлюднювати безвідповідальних зауважень. Я хотів би ще раз підкреслити, що Китай не є ініціатором української кризи, і Китай не є стороною-учасником. Ми є твердим прихильником і активним промоутером мирного врегулювання кризи. Кінець цитати. Можна припустити, що таким чином Пекін прокоментував заяву Володимира Зеленського. Президент раніше повідомив, що у армії Росії воюють щонайменше 155 громадян Китаю. Українські спецслужби знають про них усе, а вербує їх Москва через соцмережі, зацитую Зеленського. Одна із схем через соцмережі, зокрема TikTok та інші китайські соціальні мережі, де росіяни розповсюджують рекламні ролики. Офіційний Пекін про це знає. Не таємне вербування – це важливо. Може, є ще і таємне. Далі ці люди прибувають у Російську Федерацію до Москви. Медичні обстеження 3-4 доби, 1-2 місяці, навчальні центри. Воюють вони на території України, розповів президент. Натомість Росія заперечує, що залучає військових Китаю до війни проти України. Принаймні Кремль хоче, щоб усі так думали. Ось слова Дмитрія Пєскова. Це не так. Китай займає зважену позицію. Китай – це наш стратегічний партнер, друг, товариш, і Китай завжди займав вельми і вельми зважену позицію. Тому Зеленський не правий, стверджує посіпака Путіна. Проте дані української розвідки кажуть зворотнє. За інформацією Суспільного, понад 150 громадян Китаю уклали контракти із армією Росії здебільшого у другій половині 2024 року. Дехто служить ще із 2023-го. Числяться китайські найманці у різних підрозділах, наприклад, 255-му мотострілецькому полку, 136-й окремій мотострілецькій бригаді, 70-му мотострілецькому полку тощо. Воюють китайські громадяни навідниками, стрільцями, гранатометниками зі званням переважно рядового. За наявними у журналістів даними, станом на квітень цього року рекрутинг китайців до лав окупаційної армії триває.
Володимир Зеленський розповів, що відомо про вже взятих у полон громадян Китаю. Один із них – Ванг Гуадзюн. Він 1991 року народження. Інший – Джанг Ренбо, 1998 року народження. Вони, як і інші громадяни Китаю, уклали контракт із Збройними силами Росії. Також наразі відомо, що на військову службу китайців відбирають переважно у Москві, а також Санкт-Петербурзі, Ростові і Тамбові. Частина із близько 150 китайських бійців закінчила підготовку восени минулого року і відбула до військових частин. Щонайменше п'ятеро із них уже вважаються зниклими безвісти. Ще 13 китайців наразі проходять відбір до складу армії Росії. Їхній вік коливається від 19 до 45 років. Хоч Китай і не визнає участь свого регулярного контингенту у боях проти України, все одно це підтримка Росії у цій війні. Таку думку озвучив генерал-лейтенант у відставці, колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ Ігор Романенко. Він припускає, що із часом кількість китайців на фронті буде зростати.
Зрозуміло, що китайський проводить, що це не контингент, я думаю, на поточний час, як це було в випадку з Північною Кореєю військовий, тобто це вступ фактично цієї держави, ядерної держави в війну, а це на рівні добровольців, скажімо, китайці, китайський, ну, уряд, скажімо, Китай роблять все, щоб не було такого роду фактів у будь-кого українців і в світі. От, але це говорить про те, що всебічно Китай допомагає Російській Федерації, яку б він ну, не займав, скажімо, позицію і інформаційну, і подачу, пропаганду таку проводив китайською, по більшості вона проросійська, але, скажімо, неявною, тому громадян не заперечує, якби, но і показує, що він це не заохочує. Насамправді робить це все і в поставках озброєння, техніки. Вот. Ну і ми вже прояви бачимо і безпосередньо військовослужбовцями. Тобто з їх боку процес іде, а ці там розмови, що американці борються з Китаєм, це головна ціль, все решта. Ну, от тут є привід якби активізувати діяльність. І ми бачимо, що що-небудь таке з боку американців відбувається. Ну, я так на поточний час поки ні. І тому це така велика трагічна вистава для них глобального порядку і американців, і китайців, в якій, значить, Україна і народ України бореться за свою незалежність.
Просто, ну, це ж якісь перші, так, випадки, які стали відомі, це ж не виключає того, що у майбутньому їх може стати більше, і вже мова може йти, ну, зовсім про інші цифри.
Безумовно, ну, по-перше, це ж не, ну, двох взяли в полон, а їх там, безумовно, більше. Вот, і, ну, тут окремі випадки. Ми ж теж аналіз починали діяльності заходу північних корейців, там сотні, тисячі, ну і потім там 12 тисяч плюс-мінус, вот, з'являються і повторні заходи, тобто, тому що вони, яка б там підготовка не була, але треба досвід конкретної війни, він є, і для того, щоб бути ефективних у веденні бойових дій, цей досвід треба освоїти. Вже, я скажем, другий захід північних корейців показав, що вони діють найбільш, вже більш ефективно, чим раніше, і свою роль зіграли там в просуванні, значить, і проведення наступальних дій, скажімо, от на північність від Гуйви, в Курській області, де вони і воювали, і вже були більш ефективні. Так що, скоріше всього, це такий початковий стан, і завдання наших справжніх союзників якби протистояти цьому. Є більше всього можливості впливу на це американців, але ми бачимо, яка у них останній час лінія поведінки, на жаль.
Водночас політолог Віктор Бобиренко вважає, що Володимир Зеленський міг публічно не розкривати інформацію про участь китайців у війні і використати цей факт для переговорів із Сі Цзіньпіном. Як саме? Послухаймо.
Ніхто ж не довів, що це саме військові китайські, це просто найманці, яких наняли. Я хочу нагадати, що Росія виплачує 800 тисяч рублей з федерального бюджету кожному, хто підписує контракт, і від 1,5 мільйона до 3 є регіональні влади, які підписують контракт. Найбільше це Москва, де 3 мільйони. 3 мільйона рублей і 800 умовно з федерального бюджету, це 3 мільйона 800. Считаємо, що долар у них в бюджеті закладено, що долар буде 90-96, він іноді за сотню перепригує. Ну, тобто це близько 40 тисяч доларів. 40 тисяч доларів тільки за вкладання контракту, плюс там по 200 тисяч платять, якщо не в боях, і якщо там на нулі якісь бойові ще доплати, то ще більше. І тому народ і тягнеться, тому контракти підписують. Ну, от найбільше підписала контракт росіян в вересні 24-го року, це 38 тисяч. Це за місяць, за вересень 24-го. В січні вже було менше, це вже було 23 тисячі. Тобто росіяни не хочуть дуже сильно підписувати контракт. І тому нанімають, по суті, зброд з усього світу. На тобі деньги, йди воюй. Куба, Судан, Південний Судан, Ефіопія, Непал, ну, бідні країни. З бідних країн народ підтягується, тому що понятно, що в якомусь Судані 40 тисяч за життя не заробиш доларів. Ну, мабуть, знаходяться якісь і китайці. Тобто те, що ми зловили китайця, ще не свідчить, що це військовий китайць. Ну, можливо, і військовий, але тоді шифрується. Тоді це у нього легенда така, що і та я, типа, там десь мене наняли в якомусь Хабаровське. От, можливо, і так. А насправді це там якийсь китайський офіцер переймає досвід. Ми не знаємо цього. Я не знаю, як це виясниться колись чи ні, але, скоріш за все, що це звичайний найманець. І звідси, виходить ж тема, що ага, окей, ну, найманців по всьому світу можна наймати, з чого перейматися Сполученим Штатам. А от кому ми подлянку кинули, так це Китаю. Тому що Зеленський міг домовитись про розмову з Сі Цзіньпіном, да, і сказати: дядечка Сі, тут таки не дуже гарна справа, ваших громадян зловили, вони воюють, давайте я не буду про це говорити, ми якби по-тихому це все спустимо на тормозах, але я вас прошу там про іншу послугу, да, дзеркальну послугу, там щелкніть там по носу Путіна, да, або там давайте сильно дружить, там, давайте ви допоможете нам в встановленні мира. А я нікому не буду розказувати, це будемо вважати, що це непорозуміння. Можна так було б? Да, дипломатично так би було. Ну, напевно, що так. От, але ну, раді цього хайпу роздули скандал. Повторюсь, за цим скандалом може щось бути, а може і не бути нічого. Тому що найманців можна найняти будь-де. Що для когось дуже велика таємниця, що за Збройні Сили України воюють багато вихідців з Латинської Америки. В наших підрозділах воюють ці хлопці. От, теж, ну, їм же ж зарплату виплачуємо ми. Ну, за контракт нет, але от в чому справа. Може, і там хтось якісь, ну, ніщеброди з усього світу, і, походу, це зараз так само будуть набирати <laughs> свої м'ясні штурми цих, ну, найманців. І буде так, що костяк, якісь там умовно офіцери, сержанти, це постійний склад. Було так при Сталіні штрафні роти і штрафбати, да, так і називались. От офіцери – це постоянний состав і переменний состав, тобто переменний. Сьогодні прийшли, цих покрошили, завтра нові прийшли. Постоянний і переменний. От приблизно так, тобто формуються русські війська по принципу штрафбатів з часів Другої світової.
Які наслідки для Китаю матиме участь їх найманців у вбивстві українців? Будемо стежити разом із вами, шановні глядачі. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.